Привіт! Я сьогодні вам покажу, як я готую свою чавунну сковороду для першого використання, тобто для готування їжі на ній вперше. В мене чавунна сковорода від українського виробника Сітон. Я її вже помила, в неї отака дерев'яна ручка, яка викручується, і отак вона виглядає. В мене 24 см і бортик 4 см. Це вигляд ззаду. Дуже гарно виглядає. А що я зробила? Я її помила якимось рідким мильним засобом. Зараз я розігрію її до 100 градусів і буду використовувати сіль. Зараз я покажу. Так, розігріваємо дуже добре. Сковорідка почала диміти, я додаю сіль. Я додаю не дуже багато, але я вважаю, що цього достатньо. І от таким чином її дуже добре прокалюю. Вона димить, якщо можете побачити, треба дочекатись, поки вона перестане диміти. А бачите, сковорідка стала сірою, вона змінила колір. Я висипала сіль, і вона вже не димить, і я даю цій сковорідці охолонути. Після того, як сковорідка охолоне, я її помию. А на наступному етапі мені знадобиться паперові рушники і отака оливкова олія. Ще можна використовувати лляну, але в мене сьогодні отака. Я її помила і зараз поставила знову нагріватись. Зараз вона висохне повністю. Я налью трошки масла, розітру його і все, вона буде готова. А взагалі кажуть, я так читала, що треба дуже-дуже мало масла. Я, в принципі, так і роблю. Дуже-дуже мало. Все так дуже гарно змащуємо. З усіх боків і не лише внутрі, але і ззовні. Так, зараз. Все, наша сковорідка готова. Розкажу, як я користуюсь. Коли я щось готую, я завжди мию сковорідку після того, як я приготовлю. І я завжди змащую її трошки маслом. І тоді такий нібито антипригарний ефект у цієї сковорідки є, і нічого не підгорає, все дуже класно, все дуже смачно. А якщо ви ще думаєте, купувати чавун чи ні, я раджу купувати. Він, до речі, дешевий і екологічний, і безпечний для здоров'я.